16 листопада відзначають своє професійне свято працівники радіо та телебачення. І дуже приємно, що у нашому маленькому місті також є свій телеканал. І дуже хочеться у це свято привітати працівників телеканалу АСТВ, побажати їм всього самого найкращого, творчого натхнення і багато вдячних глядачів. Зі святом вас, друзі!
От всей души поздравляю канал АСТВ с его профессиональным праздником. Хочу пожелать здоровья, удачи, вдохновения его сотрудникам. Хочу пожелать процветания самому каналу. Хочу пожелать побольше креатива, побольше интересных проектов, побольше хорошей альтернативной музыки. Счастья, удачи, добра вам, ребята.
В день телерадіомовлення хочеться побажати працівникам телеканалу АСТВ нових творчих успіхів, ідей, прагнення, сонця, посмішок, всього найкращого. Нехай фастівське телебачення процвітає!
Шановні працівники телеканалу АСТВ, дозвольте привітати вас із професійним святом і сказати вам такі слова. Хай вас зігріває людська теплота за все, що зробили за свої літа. Хай щастя рікою вам лється, і все у житті хай вдається. Хай буде здоров'я міцне, як граніт. На многая-многая благая літ. І святом вас!